Вітаю! З армійськими новинами тижня програма «Служу Україні».
Вирішили питання відновлення функціонування банківської системи. Сьогодні Слов'янськ, Краматорськ, Дружковка, Артемовськ, Константиновка стали центрами уваги всієї держави.
Сьогодні знову.
Ні, так це ж наша.
Да, це наша, це наша.
Декілька слів хотів би сказати про чутки, про те, що нібито велика частина бойовиків вдалося вирватися з Слов'янська. Можу сказати, що це, м'яко кажучи, не зовсім відповідає дійсності. Основна броньова колона, яка здійснювала удар на прорив з гори Карачун в напрямку Краматорська, була ефективно знищена вогнем Збройних сил. І ви бачили сьогодні брошені танки, нони, БМП, БМД, як підтвердження ефективності дій наших військових. Вуличних боїв в Донецьку не буде. Вони вже от так, ці терористи, сидять не тільки у мешканців Слов'янська, а й у мешканців Донецька. Не буде їм там життя. Тому заклик один: мир, складання зброї, амністія, політичний план президента України щодо децентралізації.
Уряд України робить все, щоб якомога швидше налагодити роботу всіх служб забезпечення у звільнених населених пунктах на сході України. У кожне визволене місто завозиться вода, продукти харчування, медикаменти. Для робіт з відновлення інфраструктури мобілізується комунальна техніка з усієї України. Зокрема, у Краматорську запрацювало управління державного казначейства, і люди вже мають можливість отримувати пенсії та заробітні плати. У Слов'янську відкрилася мережа відділень Укрпошти. Також під Слов'янськом триває розмінування 30-кілометрової ділянки залізничної колії.
Нарешті за багато років наших солдатів почали забезпечувати на належному рівні. З мертвої точки вдалося зрушити і проблемні питання військовослужбовців, задіяних в АТО. Бронежилети, шоломи, берці і нова військова форма поступово надходять до армійських підрозділів. Бронежилетами українська армія вже забезпечена на 67%, а повністю буде укомплектована до кінця липня. До того часу до війська надійде ще 28 тисяч комплектів. Також Міністерство оборони замовило 10 тисяч кевларових шоломів. Та для повного забезпечення захисною амуніцією необхідно додаткове виділення коштів на суму 28 мільйонів гривень.
Потреба складає 24 857 комплектів, в наявності 17 648.
Замовлено 28 357 і орієнтовно цю потребу ми зможемо задоволити до кінця цього місяця.
Сучасні засоби захисту допомагають зберегти життя нашим військовим і значно покращують якість виконання бойових завдань. Проте поранення кінцівок на полі бою все ж таки трапляються. Саме військові медики надають першу допомогу та евакуюють поранених до найближчих лікувально-профілактичних закладів, військових мобільних шпиталів і клінічних центрів.
Я звертаюся через вас до сепаратистів з вимогою дотримуватись загальноприйнятих норм, які повинні бути перш за все направлені на те, що не добивати поранених, а надавати їм допомогу, незалежно від того, з якої сторони поранений.
Своєчасне медичне, матеріальне та речове забезпечення військовослужбовців є актуальним як ніколи, але не варто забувати і про інформаційне. Анексія Криму продемонструвала, яку роль відіграла відсутність українських телеканалів та правдивої інформації. Як бачимо, складна ситуація з бронежилетами поступово вирішується. Фірма-виробник бронежилетів «Корсар» в переважній більшості вночі передає засоби захисту військовим, які вони відразу відправляють на схід.
Доправили засоби захисту на склади однієї з військових частин тилу, а звідти одразу в зону АТО.
За моей спиной вы видите, сейчас идет погрузка бронежилетов, які отримала частина з метою подальшої доставки в район проведення антитерористичної операції. Значить, це у нас не поодинокий випадок, це кожен день. Ми, як тільки отримуємо майно, сразу перегружаємо машину, і вона сразу убиває.
Бронежилети «Корсар» четвертого рівня захисту витримують постріл зі стрілецької зброї, в тому числі зі снайперської гвинтівки Драгунова. Допомагають українській армії також іноземні держави. Окрім американських пайків, у наших військових вже найближчим часом з'являться бронежилети закордонного виробника.
Допомога була надана Сполученими Штатами Америки в кількості більше 700 штук бронежилетів. Два захисту примерно такі ж, як і наших бронежилетів.
Дмитро Штейнберг зазначив, що за півтора місяця в зону АТО вже надійшло 8,5 тисяч бронежилетів, враховуючи ті, що залишалися на зберіганні.
Під час анексії Криму військовослужбовці Збройних сил України розділились на три категорії. Перші обрали нелегкий шлях, залишились вірними присязі українському народові. Другі в силу обставин не змогли покинути півострів, але з армії звільнились. Треті вирішили служити окупантам. Про останніх наш наступний сюжет.
Колишній молодший сержант української армії Микола Котеленець хвалиться новим російським одностроєм. Рядовий В'ячеслав Черкасов перераховує переваги армійської кухні нової батьківщини. А екс-командир батальйону 36-ї бригади берегової оборони Владислав Тряпіцин жаліється на ставлення колишнього командування.
Я на данном этапе себя чувствую офицером. Раньше У меня постоянно подсознательно была мысль, что я, как грубо говоря, придуриваюсь, исполняю, но как офицер я себя абсолютно не чувствовал.
Рінгтон, що завадив підполковнику договорити, дуже символічний. Це мелодія з бандитської російської стрічки, у якій головний герой зрадив друзів під час пограбування магазину та залишив їх помирати від куль правоохоронців. Так і цей офіцер 3 місяці тому почав розмірковувати не як боєць і патріот.
Мы бы уничтожили 80%, потеряли бы 60%. Мы в превосходстве на своей территории, вооружение у нас было более, и мы были более подготовлены к этому. Но этот бой продлился буквально 12 часов максимум. Через 10 часов бригада была бы уничтожена.
Яскравим прикладом зради присяги став матрос фрегата «Гетьман Сагайдачний» Максим Князєв. Коли флагман українських військово-морських сил повернувся з чотиримісячного антипіратського походу, батьки провернули цілу операцію, аби викрасти синочка та вивезти до Севастополя.
Как бы, ну, те люди, с которыми я общался, я заходил к ним в кубрик, они мне говорили: «Покиньте помещение. Вы типа за Россию, выйдите отсюда». На полном серьезе. Хотя были адекватными до этой ситуации, то есть, ну, что сказать, друзьями.
Юрій Ільїн за пару днів перебування на посаді начальника Генерального штабу Збройних сил України намагався залучити кримських морпіхів до розгону Майдану. Свою справжню сутність адмірал повністю проявив під час вирішення кримського питання. Перейшов на бік окупантів. Це при тому, що Путін ставиться до зрадників вкрай негативно.
Человек, который выбирает такую судьбу, тысячу раз еще об этом пожалеет. Как он будет жить с этим всю свою жизнь? Как он будет смотреть в глаза своим детям, свинья?
Служити кримському народу захотіло приблизно 30% офіцерів та 80% контрактників. Більшість із них місцеві та прихильники Росії, частина просто повелася на путінську пропаганду. Але цим шляхом пішли не всі. Попри нерішучість Києва, який був безпорадний перед тиском зелених чоловічків, тисячі українських військових вийшли з Криму. Вони кинули роками нажите майно, але залишились вірними собі.
3,5 дні в одиночній камері. Харчували, ввічливо спілкувалися, задавали провокаційні питання, на що отримали провокаційні відповіді.
Я отдал 23 года, блин, украинской армии, 2 года, блин, Советскому Союзу. Потому выбора у меня нету, я буду служить в украинской армии.
Зрадників ніхто ніколи не поважав, особливо росіяни, тому деякі окуповані українські військові частини просто скорочують. Для більшості не знайшлося місця у штаті новоспечених російських частин, і вони залишилися з жалюгідною компенсацією у 2000 гривень. Ті ж місцеві військові, яким вдалося змінити український камуфляж на російський, служитимуть десь у далеких гарнізонах матінки Росії, адже ці люди у групі ризику. Вони з легкістю зрадять і російську присягу.
Людей різних областей та соціального статусу об'єднала спільна справа – захист суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності України. Батальйони територіальної оборони – це нескінченний запас сили, яка надійно стоїть в обороні рідної землі.
Ця військова частина сформована у травні спільними зусиллями Міністерства оборони та Черкаської обласної державної адміністрації. 90% особового складу – добровольці Черкащини, що колись проходили строкову службу. У військовому колективі є і вчені, і прості робітники. Всім необхідним їх забезпечують волонтери та небайдужі люди.
Особовий склад, котрий знаходиться на території містечка, де ми знаходимося, постійно займається бойовою підготовкою і готується до виконання поставлених бойових задач належним чином.
Та найголовніше для воїна зброя і амуніція, бронежилети 4 і 5 ступенів захисту, кевларові шоломи, прилади нічного бачення, тепловізори, GPS-навігатори та біноклі. Тут все це є.
Ми екіпіровані, можна сказати, на 100% у всіх відношеннях, і готові виконувати будь-яке завдання.
А це вже Чернігівщина, батальйон територіальної оборони «Десна». Тут впроваджують у практику новітні тактичні прийоми, які розробили офіцери-миротворці та учасники бойових дій. За основу взяли досвід наших військових в Іраку.
Мы используем так называемую точную стрельбу, курс, когда, ну, военнослужащие, вот как сейчас видно, стреляют с близких расстояний, потом постепенно наращивают дальность, работают с левого плеча и с правого плеча, в дальнейшем переходят парные выстрелы и в дальнейшем вырабатывается навык стрельбы из-за укрытия с обоих плеч, с левого и с правого.
Головний акцент – відбиття атак із засідок та протидія організованим бандформуванням у лісостеповій місцевості. Для таких завдань активно вивчають легку артилерію, як, наприклад, цей автоматичний гранатомет АГС-17. В Західній області серед перших у справі оборони рідної землі. Майже 2 місяці тривав вишкіл на полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Після цього 4 сотні бійців зі Львівщини були відправлені у зону АТО.
Ви бачили, як доволі ефективно, грамотно виконують вже. Це інструктори мені кажуть, чужі мені люди. Кажуть, що хлопці працюють доволі непогано. Успіх єдиний, вони добровольці. Вони так роблять свідомо, що у мене командир рот каже: слухай, Андрій, навіть показують такі речі, що навіть такі креативні якісь рішення пропонують хлопці під час виконання якогось тактичних вправ щодо, наприклад, зачистки будинку, чи то таких от суто таких спеціальних функцій, то їм просто це цікаво. Вони цим горять, вони відверто це роблять, чесно роблять.
На Львівщині, як і в інших регіонах, військовим багато допомагають цивільні активісти. Зокрема, вже відремонтували розконсервовану техніку і закупили бронежилети. Тепер ці хлопці повністю готові до бою.
Цивільні ЗМІ неодноразово намагались розповісти про життєдіяльність українських військовослужбовців в умовах АТО, але проникнутися атмосферою бою щоденно доводиться саме військовим кореспондентам.
Нам нужна Киевская Русь.
Терористична епідемія охопила не лише Донеччину та Луганщину. Буденне мирне життя більшості України завершується на Харківщині, за містом Ізюм. Далі, що ближче до Слов'янська, то більше здається, що ці мальовничі краєвиди забруднені радіацією. Регіон наче завмер, ані цивільних, ані машин. Лише військова техніка і карети швидкої час від часу порушують мертву тишу. Та коли назустріч колоні все ж їде легковик-сміливець, його пасажири відразу починають телефонувати по мобільному. Найімовірніше відбувається злив інформації про пересування наших військових. Та це не єдиний спосіб, у який терористи отримують розвіддані. Постійно відчувається російське плече, а над позиціями АТО літають ворожі безпілотники, які нашим інколи вдається збивати. Хоча тут зібрані кращі кадри з усіх українських силових структур, витоки інформації можливі навіть з місць дислокації. На одностроях учасників операції немає розпізнавальних знаків, аби сторонні та терористи не зрозуміли, хто солдат, а хто офіцер. Головне, що кожен з них знає свою місію і виконує її максимально віддано. Керує усіма операціями перший. За ім'ям та званням його не називають. Тут майже немає шикувань і солдафонщини, команди віддають у надзвичайних випадках. Майже щодня оголошують про ймовірність нападу на табір, тому навіть вночі автомат та бронежилет під подушкою. На блокпостах ворожі обстріли – звичне явище щодня. Попри те, що літо у розпалі, в зоні АТО може і припікати, і дощити. Тому камуфляж переважно іноземних армій, оскільки практичніший за наш. Краще мати комплект на зміну. Берці можна і вітчизняні, вони захистять ноги від невеликих осколків. Хоча кросівки не заборонені, у деяких місіях їм навіть віддають перевагу. Гроші тут не потрібні, більше цінуються сигарети, за якими не збігаєш до кіоску на КПП. Але підвищення виплат учасникам АТО на часі для родин, годувальники яких поїхали викорінювати тероризм. Вони просять не показувати їхні обличчя, адже сім'ї деяких навіть не здогадуються про небезпечне відрядження. Розмови по мобільному скупі на емоції та факти, адже можуть прослуховувати. Місяцями ці чоловіки живуть в аскетичних умовах. Тепла ванна залишається десь у спогадах. Із розваг вечірній перегляд новин. Зрідка виступають артисти. Харчування нормальне, з домашньою чи ресторанною їжею не порівняти, але подають її вчасно і достатньо, щоб бути у тонусі. Урізноманітнювати армійську пайку допомагають волонтери. На завдання та блокпости видають сухі пайки – українські і натовські.
Вони щодня готуються до війни, але хто як себе проявить, покаже тільки бій. Бій, після якого у різні куточки України летять борти з трьохсотими та двохсотими. Правда війни у тому, що як би добре не знав військову справу, яким би кремезним не був, куля чи снаряд не обирають. Тому, виконуючи свій громадянський та професійний обов'язок, українським воїнам залишається сподіватись на удачу і покладатись на добру долю.
У медицині існує термін «золота година», адже якщо не надати належної допомоги пораненому якнайшвидше, то втрачається шанс на одужання. Тож на полі бою військові медики щохвилини на поготові. Вони постійно у зоні АТО. Чергова зміна лікарів днями прибула туди із Вінниці.
На Вінниччині маршем слов'янки та щирими усмішками зустрічали колег медики у погонах. Лікарям та медперсоналу військового польового шпиталю довелося провести у дорозі добу, аби повернутися додому з гарячого сходу. За 38 днів вони надали допомогу понад тисячі пораненим та зробили більше 30 повноцінних хірургічних операцій.
Особовий склад нашого військово-мобільного госпіталя, знаходячись в самій бойовій обстановці, доказав свою боєздатність і виправдав ті надії, які покладалися і командуванням, і всім нашим колективом.
Тож керівник медзакладу задоволений результатами роботи своїх підлеглих та надав усім, хто приїхав із зони АТО, 5 днів відпочинку.
Я приймаю рішення зараз всім, хто прибув в результаті ротації, значить, по 5 діб відпочинку. Да, я прошу прослідкувати, щоб це було виконано.
Тетяна Шевченко – одна із тих, хто працював у складі мобільного шпиталю. Розповідає, найважчим випробуванням стала відстань. Аби виконати свій військовий обов'язок, їй довелося залишити вдома дитину і чоловіка. Подолати хвилювання і пережити розлуку Тетяні допомогли колеги та вдячні усмішки врятованих бійців.
Ми були разом, ми були згуртовані, ми підтримували один одного, і тому нам було, да, легше в цьому плані. Так.
Не на камеру жінка каже, якщо батьківщина покличе, готова в будь-який момент вирушити знову на схід, адже рятувати людське життя – її покликання.
Жвава дискусія та обмін думками між силовиками і медійниками відбулись у Львові. Обговорювали, як діяти журналістам у зоні бойових дій і як протистояти російській пропаганді.
Журналістика і війна. Роль засобів масової інформації і громадських організацій в інформаційній безпеці держави.
На помилках, а часом і дилетантстві деяких журналістів у нинішній інформаційній війні, зокрема при висвітленні подій в зоні проведення антитерористичної операції, наголосили військові. В умовах гібридної війни на сході країни роль засобів масової інформації надважлива. І тут неприпустимо займатися чорним піаром на загибелі військових, штучно створювати рейтингові сенсації та перекручувати факти. Потрібно підтримувати моральний спокій родин військових та бойовий дух самих вояків. Це складові перемоги.
Побачивши якусь інформацію, досить часто недостовірну, за нею вхоплюється, і вона б'є і по військовим, і по їхнім родинам. І, на жаль, самі розумієте, спочатку треба сказати, а потім хто спростує, коли спростує, і скільки людей побачить спростування, до цього не доходить.
Та найпроблемнішим є питання військової таємниці. Адже у пошуку все нової інформації журналісти прагнуть деталей, аби якомога більше розповісти людям. Як от де дислокуються військові частини, кількість особового складу, якість військової техніки, її номерні знаки. Все це під забороною.
Через подання цих даних ворог може знати про успіх чи невдачу своїх дій. Тобто в них є також аналітики, які можуть співставити ці прості цифри.
Прохання не допомагати ворогу та не ставати зброєю інформаційних військ окупанта прямісінько із воєнного сходу телефоном передав пресофіцер антитерористичної операції Олексій Дмитрашківський.
Велике прохання не знімати загальними планами під час роботи на блокпостах. Чому? Тому що ми висвітлюємо, відразу показуємо не тільки суспільству, але й військовим, аналітикам, розвідникам і нашим ворогам місце розташування і саме, власне кажучи, розташування наших вогневих точок.
Не в останню чергу людям під час воєнних дій слід зважати на офіційну інформацію, кажуть військові. Ту, що подає прес-центр антитерористичної операції, Рада національної безпеки або ж прес-служба Міністерства оборони України. А жодні інші джерела не є до кінця достовірними.
Екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» відзначає 21-шу річницю з моменту підняття прапора українських військово-морських сил. Корабель пройшов славетний шлях в його історії і тривалі морські походи, і бойові операції.
Модернізація і оснащення новими системами захисту та озброєння робить цей фрегат одним із найкращих військових кораблів в акваторії Чорного моря. Тож сподіваємося, що у найближчому майбутньому серед його перемог буде і визволення тимчасово окупованого росіянами Криму.
Душа корабля – это его экипаж. Я сегодня искренне поздравляю экипаж фрегата с днем рождения корабля. Хочу пожелать им успехов в боевой, как говорили раньше, и политической подготовке, быть преданными Конституции, законам Украины, хранить суверенитет, независимость нашей Родины, ее целостность.
Корабль і екіпаж мав досвід бойових зіткнень з піратами, затримки піратів, застосуванням як палубного вертольоту, так і доглядових команд, які знаходились на борту фрегата «Гетьман Сагайдачний». Крім того, я хотів би відмітити, що в ході виконання завдань антитерористичної операції корабль виконав ряд важливих гуманітарних заходів, тобто було надано серйозну медичну допомогу капітану одного з цивільних суден, в якого був серцевий напад і таке інше. Тобто діапазон виконання завдань екіпажем він був дуже широкий.
Волонтери продовжують підтримувати українську армію. Днями благодійний фонд «Україно, я за тебе» передав нашим військовим модернізований кіномобіль разом із фільмотекою. Кінотеатр «Просто неба» допомагає військовим хоч трохи відволіктись та відпочити.
На переобладнання такої машини фонд витратив понад 80 тисяч гривень. Благодійники запевняють, це порівняно недорого, а робота зроблена якісно. Так вони хочуть не лише допомогти нашим військовим, але й показати приклад усім, хто прагне допомагати армії.
Це перший наш проєкт якраз по цій машині. Ми запропонуємо, повністю відкриємо якби всі витрати, все інше, які досить прозорі. Якщо люди захочуть, то вони можуть або самі зробити щось подібне. Да? Це просто буде інструкція, як зробити щось подібне в там польових умовах.
Вже цього тижня кіномобіль відправлять у зону АТО, а разом з ним благодійний фонд передав нашим бійцям майже 200 кращих стрічок світового кінематографа. Також бійці зможуть переглядати програми вітчизняних телеканалів та слухати радіопередачі.
Скарб неоцінений маємо ми з вами, це яскраве життя на планеті Земля. Всі віки, епохи, всесвіт пам'ятає, та страшніше війни земля й досі не знає. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Пам'ятаймо все, що нам дає природа, день новий зустрічай і надій не втрачай, тільки раз Живемо, і життя не вічне, ти наповни його лиш любов'ю й добром. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Та знаю я, слова даремно не пройдуть. В житті не буде щастя, його й не може бути, якщо твоя душа горітиме у пеклі вічно. Благаю, друже, істину ту не забудь. Твори добро, не йди на стежку ворожнечі. Безмежне щастя – це посмішка всієї малечі. Зміни цей світ на краще, лише не вагайся. Наперекір всьому, мій друже, тільки посміхайся. І всі кричать, і всім болить, і море сліз не зупинить, земля не спить, вогонь горить, і все життя неначе мить. Не ображай і не вбивай, усім слабким допомагай, і біль страшну не розбуди. Все зможеш ти. І плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти.
На сьогодні це все, що ми для вас підготували. Зустрінемось рівно за тиждень, і нехай він для кожного з вас буде мирним.